Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки і навпаки, коментувати, поширювати. Я звертаюся до вас, українці. Що ми за люди такі? Ну, реально. Реально, що ми за люди такі? Дивовижні. Сьогодні показують одночасно. Одночасно, так би мовити, і повідомлення йдуть одночасно, і в засобах масової інформації, там різного штибу. Все. З одного боку показують, як українському полоненому відрізають голову московити. Так. А з другого боку показують е, жіночий монастир в Рівненській області, який безпосередньо підпорядкований цьому гундяю Р П Ц, навіть без всяких там вибриків, отаких, як от для дурних повідомив, У П Ц Московського патріархату, а там навіть У П Ц ніякого нема спереду. А напряму належить Москві. Розпоряджається Гундяй. Це той Гундяй, який освятив ту зброю, якою відрізали голову нашому захиснику. Оцих дебілів, які сидять ота у тому монастирі, яким ніби все одно у Вінницькій, у, пардон, у Рівненській області. Їм все одно. Так. Їм все одно. Вони нібито Богу моляться, а насправді дияволу. Ну, хто наведе в нас порядок із оцим всім? Ну, у нас є влада українська, ну реально українська влада. Не на словах, а у справах. Ось де непочатий край роботи. І за цими так званими людьми. Це люди. Ну, це люди, оті, які сидять отам у цьому монастирі, які збирають із тих всіх корисних ідіотів, які зносять сюди гроші, не знаю, з усієї Рівненської чи з частини Рівненської, відправляють її туди, в Москву. Так. Так, відправляють у Москву. Донині. Другий рік війни йде. Що з тими людьми треба робити? Що треба?
Нашим воїнам, захисникам оцих всіх відрізають голову. А що з цими робити? Хто це такі? Ну як їх можна назвати? Я звертаюся до вас, українці. Скажіть мені, хто це такі? Ми ж їх бачимо кожен день, оцих всіх корисних ідіотів, які, ну не знаю, вони зомбовані, вони хворі на всю голову, вони взагалі нічого не... Чи це вороги прямі, вороги української нації? Так. І що з ними робити? Має, має ж той же, ну, я не знаю, ми обирали владу для того, щоб вона захищала нас. Так. В тому числі і від отаких. Тому що це ті люди, які в будь-який момент ти повернешся спиною, і вони заженуть тобі ножа у спину. Це ж так. Ну реально, давайте ми будемо говорити про конкретні речі паралельно. Іде на, на телебаченні на нашому одне повідомлення від тіля, а друге повідомлення від тіля. І вони у нас ідуть паралельно, у нас немає. Ми не здатні, напевно, отак їх перехрестити хоча б. Оці два напрямки. Вони у нас ідуть паралельно, а в наших ворогів вони всі пов'язані. Ну, я не знаю, що нам ще треба, якої біди нам ще треба. Для того, щоб ми почали щось розуміти. У нас що, атрофований мозок, у нас, ну що, у нас протягом всього двадцятого століття московити знищували, ну, кращих людей. Ну що, ми виродилися абсолютно, що ми, от навіть таких під час війни страшної, геноцидної, коли дітей ці московити викрадають, коли вивозять, коли вбивають, коли ріжуть, коли одрізують голову, а, а їм не доходить. Отам у Рівненській області, в тому монастирі, їм не доходить. І не тільки там. А скільки у нас таких монастирів? Їх же сотні. І хто там сидить у тих монастирях? Ми знаємо, вони обліковані, хто там сидить. Кого вони там ховають? Як він безпосередньо підпорядкований оцьому Гундяю, який е, святить зброю, яка їде сюди вбивати українців. Ну як це? Ну хтось має це сказати та кричати, волати треба. Перш, а потім робити. Так, ну у нас є, ми говоримо про якийсь український Моссад.
Я вже говорив про те, що е, ми говоримо про якийсь зовнішній Мосад, та у нас внутрішній Мосад потрібний. Що робити з цими людьми? Це ж вороги. Вороги внутрішні. Найстрашніші вороги. Саме через них відрізають голови нашим захисникам. Це і на, наша вина в цьому є. Тому що ми байдужі. Виходить, нам все одно. Так. Ми е, нібито Богу молимося, чи, не знаю, дияволу. До кого ми звертаємося? До кого? Це ж очевидне зло. Московія, Московська церква, Путін і вся та компанія, їхня армія – це очевидне зло. І що, так звані віруючі люди цього не знають, не розуміють? Та знають вони, все розуміють. Так. Вони просто вороги. І все. Біда нам, українцям, біда. Біда. Оці всі речі, які показують, вони глибинні речі. Їх треба аналізувати глибинно, розбиратися і діяти. Інакше нам життя в цьому світі не буде. Нас вищі сили будуть карати дуже сильно, як вони карали нас за бездіяльність, за відсутність належного рівня національної свідомості, за байдужість. Три голодомори нам влаштували, Чорнобиль влаштували. Зараз до нас вторглися ці андрофаги московити, а ми так нічого і не зрозуміли. Величезна кількість людей так нічого і не второпала. Донині не второпала.